Коли ми говоримо про вибори, які в майбутньому відбудуться, вони відбудуться тоді, коли в нас завершиться воєнний стан, тому що в час війни внутрішні ще вибори просто розірвуть цю країну. Зараз і так в парламенті занадто багато звучить цих виборчих ноток, і деякі законопроекти справді є на межі. Це є дійсно проблемою. І що би я хотіла ще сказати, в нас є ряд законопроектів, які стратегічно важливі, які парламент може приймати паралельно з законопроектами, які стосуються вступу до Євросоюзу, тому що цей процес не варто зупиняти. Законопроекти ті ж самі, які ми говорили про люстрацію. Тобто, якщо наступні вибори відбудуться, ми маємо проголосувати законопроекти про люстрацію. Я, до речі, зареєструвала такий законопроект у квітні 2022 року, і це дозволить нам зробити очищення від тих проросійських політиків. А повірте, ми бачимо, як діє Росія. І навіть коли в нас зупиниться війна, Росія все одно буде втручатися в наші виборчі перегони. Тому ці законопроекти є потрібними. А чи змінить парламент зараз свою роботу, мені складно сказати, наскільки вона буде конструктивнішою. Швидше за все, вона буде такою, яка вона є млявою, вона є координованою, тому що, на жаль, ні спікер, ні парламент не є тими, хто приймає рішення самостійно, а всі рішення приймаються в інших кабінетах. Тому чи стане парламент суб'єктний в цій каденції, в мене є дуже багато сумнівів. Єдине, чого би мені не хотілося, щоб цей парламент голосував за антиконституційні закони і порушував Конституцію, тому що є різні приклади такі в Україні. Тому от я перша, хто кажу, що в цьому парламенті ми не маємо права голосувати будь-які антиконституційні закони.
Ну а взагалі депутати поміж собою обговорюють можливі вибори.
Депутати, політтехнологи, експерти в Фейсбуці, в Ютубі, де тільки не хочете, всі щось обговорюють, але будь-яких законопроектів, які сьогодні є в порядку денному, які стосуються виборів, я не бачу. Чи є, можливо, якась робота над виборчим кодексом майбутнім, чи змінами до кодексу? Підозрюю, що є ця робота і вона ведеться. Чи потрібно нам більше зосередити свою увагу на інших моментах? Я вважаю, що потрібно, тому що чим більше розхитується човен виборчий, тим менше ми маємо можливості проголосувати ті важливі законопроекти, які ми маємо сьогодні в нашому, значить, в першому пакеті основи, які ми маємо подати і вчасно проголосувати до Європейського Союзу. І в нас ще є ряд питань, які стосуються військовослужбовців, добровольців, які ми маємо голосувати. То насправді роботи є дуже багато. Я все ж таки прихильник, не маю сильної надії на ефективність, але все ж таки, щоб навіть в цих умовах ми максимально старались голосувати ті закони, які потрібні на зараз і ключовими будуть у майбутньому.